Частинка Італії у серці Тернополя. Паніні – італійські сендвічі пропонують на театральному майданчику цього міста. Знайомтеся, бутерброди з м'ясом та овочами, італійською паніно. У Тернополі на нього кажуть просто паніні.
Це італійське паніні з хамоном, сиров'ялене м'ясо. Туди входять помідори, сир моцарелла, італійські трави.
Через таких людей, як Маруся із Тернополя, в італійському Мілані у 80-х роках виникла субкультура панінарі. Саме так на молодіжному жаргоні називали продавців сендвічів. Панінарі – це молоді люди, які носили дизайнерський одяг, обожнювали поп-музику 80-х і тусили у перших фастфудах, де подавали паніно.
Мені 19.
24.
А коли ми це все починали, то мені навіть 18 не було.
Ця молода пара рік тому у Тернополі відкрила ятку із невідомим тоді італійським наїдком.
Це було дуже ризиковано, чесно кажучи. Ми дуже переживали, чи люди зрозуміють, чи людям буде смакувати.
Ми дуже переживали, да.
А на той момент треба було пояснювати, це така булочка з такою-то начинкою, дуже смачно, там попробуйте.
Нині під яткою із вдячною назвою «Мерсі» черги студентів. Саме для них креативна пара придумала нове паніні. Недороге і дуже популярне серед молоді.
Булочку ми розрізаємо навпіл, змащуємо її соусом. Ставимо помідори. Після цього йде молочна ковбаска. Йде у нас сир. Пускаємо і після цього ми паніні запікаємо на грілі до золотистої кірочки.
На початку вони робили класичні паніні, холодні та без запікання. Та наші люди не зрозуміли такої вуличної їжі. І довелося італійські бутерброди розігрівати. Загалом тут пропонують 6 видів паніні: з овочами гріль для дівчат, з хамоном для парубків і з шинкою та куркою для усіх.
Будь ласка, пані.